П'ята година. Всім доброго ранку. Всім доброго ранку, якщо він добрий. З 3 часов не спиш. Ось в мене так воно вже дужче покрасніло, ну, зупинилось. І укус прямо посередині, таке видно, що місце укуса, бачите? Та то ерунда. Такі мелочі. Так, п'ю водичку. П'ю водичку, таблеточки. Вип'ю знов цетрин. І свою зараз. Ой, Господи. Не знаю, скільки ракет пролетіло над нами, свистіли тут. Перший раз, наче чотири. І другий раз. Так само, може й більше, може, мені показало, що багато. Так, поставлю каву. Зробила собі сир з маслом. Спробую каву без молока. Може, мені сподобається. Треба тільки чашечку взяти. Ой, де яка? Так страшно було. Все трусило, все тіло. Хай Бог милує. Ой, як ті люди бідні, що в них весь час стріляють. Капець.
Дивилась телеграм-канал, що в Луцьк полетіли ракети, Тернопіль, Хмельницька область. Ну, це буду ще казати по новинах. Ну, Женя хоч вдома, то він же ж в Луцьк їздить часто. То вчора він приїхав додому. Їм сир, бо не можна ж каву на голодний желудок. Так, наче кави смак нормальний. Непоганий. Але пінки немає, як вариш. Так що так. Зараз поп'ю каву та ще полежу. Ну, вряд ли, щоб я вже заснула. Так, 6:15, я вже в путі, вже в дорозі. Іду. Нічого, що не спала. Ну, це тільки можливість пройтися вранці, бо вдень знову буде 30. Куди ти підеш? Так що йду, пройдусь, роблю зарядку, хоч і роса, ну нічого не зробиш. Треба йти. Все, дівчатка, йдемо. Так, я біля мосту. Сильна роса знову. Ну, нічого не поробиш. Хай буде і роса. Треба йти. Кофту не зняла, а тепер буде жарко. Наче йшла там біля дерева. Не було жарко. Зараз жарко. Скину зараз кофту та й буду нести в руках. Кує зозуля. Десь отам у лісі.
Я вже на місці, штани геть спадають уже. Фух. Це добре. Так, буду робити вправи. Кросовки геть мокрі. Фух. І ноги як ватні. Щось так важко було йти. Ну, що ж, не спала півночі, але ж треба ходити. Бо вдень, я ж вже казала вам, що така жара буде, що не вийдеш із хати. Фух, ну що, поїхали. Раз, два.
Заморилася, без 10 7, а сонце вже хто знає де. Добре, що я пішла о 6:10. Можна і раніше, можна й на 6 виходить, але я в 6 тільки встаю. Так що так. Зараз 6:50, от бачите, скільки я, 40 хвилин. Вже в мене так такса. Так, 7 година. Я вже вдома. П'ю водичку. Ух. Ой. Заморилася, хай Бог милує. Ой, поп'ю водичку, то й буду відпочивати, переодягнусь потім. Фух. Ой, фух. Фух. Ой. Дивилась телеграм-канал. У Луцьку попали у жилий будинок, багатоповерхівку. Ой, і ще де. А на Київщині на залізничну колію десь. Фух, ой. Так. Іду відпочивати і подивлюсь новини. На сніданок приготую кашку. Кашку кукурудзяну. Ось таку. Відміряю 100 мл молока, 100 грамів. Рівно 100. 104, 105. Так. І водички так само. 100 мл. Так. Тепер вкидаю крупу.
Так, одна ложка 15 грамів. І ще одна ложка 26 грам. Все, зараз ставлю на вогонь. Тепер роблю сирнички. У мене тут півпачки сиру. Додала ложку цього сиру, що я робила із кефіру. Отак. Яйце, солі капельку. Додам ще й стевії трішки. Отак, чайна ложечка стевії. Хочеться солоденького. Так, тепер додаю борошно цільнозернове. Одна столова ложка, це 12 грамів. Ще одна 28. Ще так додам, щоб було 30. Висівок. І ложку висівок. Так, моя кашка 247 грамів. Так, і сирнички 132 грами.
Ось такий у мене сьогодні сніданок. Захотілося мені такого сьогодні, вуглеводного. А ці два сирника підуть на перекус. Я не знаю, коли захочу, тоді з'їм. Так, все. Снідаю. Потім піду, в мене є що складати, в мене є прання. Треба погладити і скласти. Там небагато. Ну, треба його зробити. Все, дівчатка, всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Так, дівчатка, доїла я і ті два сирнички. Все. Так що в мене 4 сирнички. Ну, двома я не наїлася, той кашкою я не наїлась. Я б не витримала це довго. От. Ну, таке. Я думаю, що це не страшно. Ну, зараз тільки 8 година. Так що, плюс 4. Це буде 12. Ну, я в 12 не буду ще їсти. Це десь аж біля 14 години. Все, давайте. Отак.